Так, боже, всім привіт чи не без всім привіт? Добре. Всім привіт! На зв'язку Lulu Art Space. Мене звати Луїза, я креаторка цього простору. І цим відео я хочу запропонувати вам подивитись на мистецтво трошки з іншої сторони, такої більш психологічної, а не на мистецтво таке, яке ми звикли бачити кожного дня. Я хочу, щоб в сьогоднішньому відео ми розглянули, як мистецтво впливає на саморегуляцію, як завдяки мистецтву ми можемо саморегулюватись і заспокоїтись. Так само конкретні кроки, що ми можемо робити і як взагалі це працює, чому наш мозок і в який спосіб сприймає естетику, як теж мозок наш сприймає мистецтво, коли ми тільки на нього дивимось, і також мистецтво, коли ми його створюємо. Як саме мистецтво розширює наш словниковий запас емоцій і відчуттів. Почнемо з того, що, може, розглянемо просто саморегуляцію як визначення, як термін психологічний, теж в контексті мистецтва. Саморегуляція – це здатність людини врегулювати свої емоції. Тобто це не значить, що ми щось не проживаємо, не реагуємо, ми відключаємо мозок і тіло. Ні, навпаки. Ми ці емоції намагаємо знайти їм місце, знайти їм баланс і простір на них. Ця система саморегуляції дозволяє нам бути максимально чутливими, максимально в моменті, але дуже контрольованими. Зараз поясню, до чого тут мистецтво, бо через мистецтво ми можемо проявитись, ми можемо саморегулюватись. Мистецтво поєднує в собі і доторки, і текстури, і поєднання таких дуже-дуже тілесних відчуттів, і також візуальних. Тобто так ми споглядаємо, ми дивимось, ми відчуваємо якби всім-всім тілом. Також це відчуття, емоційне переживання досить таке велике. Таке ж ми маємо відчуття винагороди, коли ми маємо доторк з мистецтвом. Також воно задіє нашу пам'ять, наш минулий досвід, наші асоціації. І тим самим оце все створює таке дуже велике естетичне переживання. Зараз я хочу вас ознайомити з таким дуже важливим вкладом в теорію емоцій, в таку сучасну теорію емоцій, яка теж пов'язана з мистецтвом, з цими всіма переживаннями. Це теорія емоцій Елізабет Перет. Вона розглядає взагалі емоційне переживання не як кнопку, як ми включаємо, наприклад, наш сум, чи включаємо гнів, чи включаємо огиду, чи ще щось, а тільки якісь переживання, якісь миттєві конструкції в мозку, які складаються з двох елементів. Перший елемент – це інтроцепція, це те, що пов'язано з нашим тілом, тобто це відчуття, не знаю, серцевого ритму, теплоти в руках, холоду в ногах, взагалі якби то, як відчуває тіло. І другий елемент – це категоризація, тобто ми описуємо наші емоції, наші стани завдяки нашому досвіду, який вже переживали. На базі цього наш мозок конструює якесь емоційне переживання.
І ось чому творчість дуже потужно працює, бо ми маємо сенсорний досвід, інтерцептивний, так? Тобто ми через тіло відчуваємо, через доторк, через текстури. Дуже багато матеріалів, які ми пропускаємо через тіло. Але також ми маємо оцей досвід. Ми маємо доторк до кольорів, до якихось метафор, таких більш, які пов'язані вже з нашим досвідом. Тобто ми його збагачуємо, ми додаємо ось цих ніби відтінків, але також ми їх додаємо в наш словниковий запас. Трошки зробити тепліше, чи додати більше синього, і це змінить якби всю картину. І через ось це якби переживання, тобто на досвіді переживання в мистецтві, ми поширюємо цю палітру, так, тобто якби робимо його і більш ширшою, то так само це переноситься на наші емоції. Тобто ми вже кажемо не просто «нам погано» чи там «норм». Ми вже можемо казати, що там, наприклад, мені на душі кепсько, чи, наприклад, я зараз відчуваю таку дуже спокійну радість. І іншій людині вже більш нас ці якби відтінки більш зрозумілі іншій людині. Ми більш широко розкриваємось, ми вже не ділимо на чорне і біле, а тільки розширюємо цю палітру саме завдяки мистецтву. Да, взагалі ось в мультику «Головоломка», тобто там якби кожна емоція, вона мала якусь свою кнопку, і вона включалась по типу там сум, птш, і в неї якби все, вона в сумі. То ось її, цієї Лізи Берет, вона взагалі ставиться під сумнів, і тобто все будується на контексті, тобто в контексті культурному, наприклад, з якої, не знаю, країни, яке оточення і так далі. І вона взагалі приводить приклад сирійця, якщо я не помиляюсь, який там створив зараз. І його судять. І оці якби люди, які визначають, він там, його визначили на смертну кару. І вони якби це обґрунтували так, що в нього на обличчі немає розкаяння. Але це ось вона, ця науковиця, вона показує те, що такого не може бути. Тобто, ну, не може бути такого, що вони не побачили на обличчі розкаяння. В нього, наприклад, на обличчі мав бути спокій. Або так, як в його культурі, тобто він по його культурі, культурним особливостям, він мав прийняти то, що він це створив, вчинив. Тобто в нього на обличчі взагалі могли бути інші емоції, ніж подумали присяжні. Да. І ти, ну, і це має сенс, якби ти ростеш в контексті культурному, не знаю, родинному, сімейному і так далі. Але в цій теорії взагалі дуже багато таких штук, що вона якби підтверджена, тобто вона науково обґрунтована, але не до кінця, тобто вона має ще там обґрунтувати декілька положень, бо ця теорія розглядає дуже-дуже широкий контекст. Тобто, якщо, наприклад, Пол Екман, він конкретно описував, що, наприклад, якщо сум, то там, наприклад, не знаю, кути очей чи там кути губ опущені, чи вона має теж це якби доказати, ні? Тобто довести так більш прецизійні.
Угу. Блін, це дуже круто. Це вона жива.
Але да, вона жива, типу, їй там десь, не знаю, може, ну, щоб не сказати, але може 60 років отак.
Точність, вона набагато легше, вона полегшує регуляцію. Тобто, коли ми більше відчуваємо, більше можемо розрізнити, що є чим, нам теж легше це все врегулювати. Бо якщо в нас такий бум і кломок просто якихось незрозумілих емоцій, які ми не можемо просто навіть описати словами, то що ми можемо з цим зробити, якщо ми навіть словами це не можемо сказати? Тому ось ця конкретизація, вона набагато полегшує спосіб регуляції. Наступне питання – це питання нейроестетики, а саме чому нашому мозку взагалі подобається естетика і мистецтво. Насправді ми відчуваємо мистецтво одразу такими трьома системами. Це перше, це сенсорна, тобто ми відчуваємо дійсно фізично, тобто всім тілом. <clears throat> Потім це емоційна, така винагородна, тобто насправді під час споглядання і теж творення в нашому мозку дійсно якби працюють такі схеми, які відповідають за винагороду. Нашому мозку, ну, в буквальному сенсі приємно. І наступне – це система знань і значення. Включаємо нашу пам'ять, нашу увагу, наше теж очікування, ні? Що ми якби отримуємо, коли ми щось творимо. І саме завдяки цій такій триаді ми трошки теж змінюємо фокус, так? Тобто ми більш фокусуємося на оцій винагороді, на мистецтві, на тому, що ми робимо, і зміщаємо центр нашої уваги. І також завдяки цьому ми теж конструюємо цей новий сенс, який він для нас, які наші очікування, що ми творимо, що ми робимо, або що ми споглядаємо. З красної батареї не гони. А зараз в контексті цього я б хотіла навести приклад дослідження, тематикою якого було, як мозок сприймає мистецтво, коли ми просто його споглядаємо, і також коли ми його творимо. Контекстом цього дослідження було поділення людей на дві групи. І це були літні люди, до речі. Тобто одна група, вона просто споглядала мистецтво протягом 10 тижнів, а друга його творила. Результати дослідження показали, що та група, яка займалася саме живописом, тобто творенням мистецтва, що в них зросла функціональність мережі пасивного режиму роботи мозку. Я це не запам'ятаю. Іншими словами, ця частина мозку відповідає за нашу рефлексію, за наше ставлення до себе, за відчуття майбутнього, за думки про нас самих і про наше життя. І інший бенефіт цього дослідження – це виявилось так, що люди, які творили мистецтво протягом 10 тижнів, вони мали більш психологічну стійкість, ніж ті люди, які просто споглядали це мистецтво. І висновок цього є такий, що творення є ніби більш сильнішим для людського сприйняття, ніж просто споглядання. І також На кінець відео ми повернемось до теми саморегуляції, і тут я хочу навести таку теорію Джеймса Гроса, який пропонує в своїй теорії 5 входів в саморегуляцію і також вплив на емоційний процес і наш емоційний стан. І як саме ми можемо впливати на нього через конкретні 5 дій. І також ці 5 дій ми наведемо приклад саме з мистецтва, тобто це можна перекласти на щось інше, але ми кажемо в контексті мистецтва, бо ми зараз про це з вами. Перший пункт – це вибір ситуації. Тобто ми маємо намір зараз, наприклад, сісти малювати. Ми вибираємо кімнату, ми вибираємо стіл, місце, де це буде зроблено, де ми будемо це реалізувати. Наступний пункт – це модифікація ситуації. Тобто ми знаходимося не в звичайній кімнаті, ми не на звичайному столі. Можна включити якусь спокійну музику, можна запалити свічки, можна зробити собі чай, тобто створити оцей простір для уяви і натхнення. Третій пункт – це спрямувати вашу увагу. Я його вам пропоную спрямувати на власне тіло, на зв'язок, наприклад, вашої руки, пензлика або іншого матеріалу, який ви для себе вибрали, для відчуття текстури, для відчуття того, як, наприклад, пензлик торкається паперу або холсту, як, наскільки м'яка фарба або олівець. Звертати на увагу на рухи, на текстуру, на те, що ви робите ось в цей конкретний момент. Або, наприклад, теж можна поєднати ваше дихання з рухом, який виконує ваша рука. І четверта ступінь – це когнітивна переоцінка. І тут я вам пропоную використати метафору кольору. То, наприклад, ми малюємо і питаємо себе, який мій день сьогодні? Чи він сьогодні сіро-синій, чи, наприклад, навпаки, дуже теплих кольорів. І який день я хочу, щоб в мене був. І оце когнітивне переосмислення, що я хочу мати, і такі питання, якщо я можу для цього зробити щось маленьке, можливо, я щось хочу змінити вже зараз, вже сьогодні, вже ось в цьому метафоричному кольорі. Додати трошки більш теплих відтінків, чи навпаки трошки заспокоїтись і додати більш сірих і нейтральних тонів. І як доводять науковці, теж це експериментально доведено, що ось ця когнітивна переоцінка, ось це з «я маю зараз», я хочу, і що я для цього маю зробити і можу зробити, що в моїх силах, найбільше дає сенсу і переоцінення взагалі досвіду, який в мене є. І п'ятий пункт – це модулювання відповіді. Коли емоція вже прийшла, вже ви її відчуваєте, вже ось, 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 ось вона на кінчику язику, то можна її відреагувати. Тобто це можна проявити, наприклад, якимись більш широкими мазками, якимсь рухом, ось саме тілом і фарбою. І також, коли ви вже відчуваєте, що ця емоція, вона вже по чуть-чуть починає якби теж вивільнятись через тіло, можна теж сповільнити рух і в останній момент вже додати такий останній мазок І таку поставити, це буде такий дуже маленький штришок, або навіть просто крапка, яка довершить і закінчить вашу роботу, і закінчить це проживання цієї емоції.
Але ось знаєш, іноді ти малюєш, малюєш, там щось саморегулюєшся, заспокоїшся, а потім тебе так бісить твоя робота, що ти просто її хочеш зажмякати і просто викинути нафіг. І мені здається, що в цьому теж трошки є саморегуляції.
І саме мистецтво нам допомагає втручатись ось в кожному етапі, тобто від підготовки простору до останньої цієї кропочки в наші емоції, в наш мозок, в наше тіло і в наше бачення і проживання цього досвіду. Хочу зауважити, що мистецтво, взагалі якісь такі естетичні переживання – це дуже крутий, дуже сильний, дуже емоційно теж бурхливий інструмент для саморегуляції, але він не є лікарським засобом. Депресивні розлади, розлади харчової поведінки, безсоння або навіть суїцидальні думки, то звертайтесь до спеціалістів по допомогу. На жаль, мистецтво не на все може впливати. Я дуже сподіваюся, що цим відео трошки зацікавила вас іншою стороною мистецтва, такою більш психологічною, більш тонкою, більш душевною. І теж сподіваюся, що ви подивитесь на мистецтво трошки більш широкого кута, спробуйте на собі і також приходьте до нас, ми вам дуже раді. Дякую. Та ні, це ефект тупості. Зараз я хочу трошки спертись на дослідження, яке досліджувала, як саме... Боже, дослідження, яке досліджувала. То вони виявились більш психологічно стійкі, тобто стійкіші за виявили... Блядь.